З вами знову ми, Orchid Games Entertainment та я Орч. Як тільки я, до речі, виключив цю от, ну, камеру, то воно відразу той Тенпені подзвонив. Ну, він сказав, що не спробуй мене довести своїм репом, коротше кажучи, бля-бля-бля. Ну що ж, це, це двадцять перша місія. Ну що ж, стаємо на червоний маркер, бо так як у нас і так часу є багато. Слухаємо відео.
Hey, Carl Johnson, C J. Come on over here, son.
Наші друзі, як завжди, дуже раді нашій зустрічі.
Move over. Let him sit down, asshole.
Хм.
So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my mom, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. You understand?
He better fucking understand.
Ну да.
Yeah, he better have.
Щоб
Time to go to work, C J, and earn your freedom.
ті ідіоти не причепили ще.
There's a guy holed up across town. You got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, he don't like us.
Та?
Now you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box. Get the fuck out.
Ну, в роботу він точно покине. Бо ми його і так будемо мушені прибити. Ну що, сідаємо в машину поліцейську, так як завдання то ми для поліції виконуємо. Нам тут нічого не дадуть, це навпаки.
You just assaulted L B P D. Just you and me, punk.
Круто, нам навіть це допоможе, нам це на руку. Ой. Ну що, їдемо. Нам це допомагає те, що це машина м, мигалками є. Ну що, шукаємо цю коктейль Молотова. Певно, всі знають ці коктейлі Молотова. Певно, ще з самої Call of Duty всі знають коктейлі Молотова. Звісно ж, всі знають. Ви ж всі грали в неї, так? Коротше кажучи, це пляшка, наповнена бензином, вином або чимось, що добре горить. Наверху, як бачите, є папірчик, і він запалений. Коли ви кидаєте його, то папірчик, тоді вся рідина розливається. І, і гарячий папірчик падає на, е, ну, як би то сказати, ну, коротше кажучи, на ту рідину. І відбувається загоряння. До речі, якщо ви кинете це кудись на якесь дерево, наприклад, або ще щось, тоді воно, ви не зможете вже цього загасити. Ну, водою, знаєте. І та й нічим взагалі не зможете загасити. Окей. Вимкнемо, щоб не сполохати їх.
Окей, беремо пістоль. Блін. Коротше, беремо тяжку артилерію, дробовик.
You wanna get bust on, huh?
Хедшот. Блін. Засранці. Окей, вбиваємо їх всіх. І що ж. Круто. Най горить. Блін. Короче. Та твою же... Нарешті. Ой-ой-ой. Бігати, бігати, бігати. Багато бігати. Хух, я загасити вдалося мені таки. Круто. Круто, майже все загорілося. Круто. Дом, будинок зараз згорить повністю. Вивалюється валас, який, вагус якийсь загорівся. О ні, в будинку залишилась дівчина невинна. Це завдання для, для супергероя Сіджеюса. Нам по сюжету вона скоро стане,
Stay at the window, I'm coming up.
ну, нашою дівушкою. Ну що ж, круто. Ми нічого тут не бачимо взагалі. Відразу не гайте часу. Рухайтесь. Ні, ні, я знову заблукав. В тій хаті ідіотській. Е, так, рухаєтеся до вогнегасника. Обмінюєте його на... І проходимо нагору. Окей, виходимо. Ну що ж, дівчина в самому кінці.
Stand back.
Put it out!
І гасимося. Та не нервуйся, то просто вогонь, вогонь, який тебе може спалити.
Oh God, I'm so scared.
А я як налякався! Будинок вже валиться.
Oh my God, what was that?
Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast.
Ну що ж, так, головний шлях нам закритий. Тому тут гасим.
Put out that fire quickly, quickly!
Та роблю так швидко, як можу ти. Та що ти так нервуєш?
Quickly! Quickly!
Та заткнися, та то лише вогонь малий.
Він вам нічого не зробить. Девушка! Та девушка пішла за мною. Не відставай. Трупи загасили на кінці. Окей. Гасим це. Окей, тут теж вже. Девушка, ти куди ділася? Хм. Капець по ним. Рятуєш її, блін.
Give me that money.
Гроші! Я за гроші можу все. Коротше кажучи, і виходимо з цієї хати. А у нас горить до основання.
Hey, man, I owe you my life.
Ну, ясне діло.
I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Що, вже пожежка приїхала. Ну що ж, подивимось, чи це є лоурайдер. Лоурайдер!
Where you live?
Just off Grove Street.
Лоурайдер!
No shit. What you doing in Vagos here?
А коротше, ми і так собі лоурайдер можемо добути, а машину поліцейську халявну причому.
I like to live dangerously. You're C J, right?
Ніколи. Ну що ж, сідаємо в автомобіль. Девушка, за мною! Рухайся вже, блін. А що таке цей автомобіль? Це начебто щось на кшталт модернізованого елеганта. Така машина тут є. Цікаво, чи тут азоту нема? Хм. Я б поставив його. Ну що ж, їдемо до тої девушки на хатку. Нам не обов'язково її рятувати, але тут за сюжетом.
This is my place here.
Ну, коротше кажучи, Тенпінні не здавав задачі її врятувати, а просто...
Hey, what's your name?
Denise, Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
Ну, да ясне діло, халявну девушку.
Okay, I'll catch you later, C J.
Ну що ж, клас, місія пройдена. Звісно річ, нам нічого не дали. Ну, але що ви очікували? Хе. Що вам що-небудь дадуть? Це ж поліція, причому корупційна. Так, шльондри, валіть нафіг. Блін, ніфіга не влізе. О, телефон ще.
What's up, sweet?
We got a problem. Some punk ass base ass fool has been slanging to his Grove brothers.
What? Who?
Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood's talking, and he's hiding out with his new baller friends.
Shit, man. How we gonna get to him?
It's time for you to announce your return, C J. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
Okay, I'm gonna come pick you up.
Hell no. This is your gig, C J. You need some stripes. Get over to Ammunition and get it heated.
Ну що ж, ой, я ж відео знімаю. Ну, коротше кажучи, що, підписуйтесь.